У сьогоднішньому випуску проекту «ТОП-СПОРТ» ми завершаємо підбиття підсумків спортивного життя у Горішніх Плавнях протягом осені та на початку зими 2023 року. 17 медалей вибороли представники Горішніх Плавнів на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді віком до 23 років, який відбувся в Умані. На рахунку вихованців ДЮСШ номер 3 6 золотих, 8 срібних та 3 бронзові нагороди. 5 золотих та 1 срібну у каное виборола Тетяна Смиловенко. Ще один каноїст Ігор Новак здобув 3 срібні та 1 бронзову медалі. У байдарці срібло та бронза у Єлизавети Бессонової, золото та бронза в активі Еліни Скляр. Олександр Оніщенко став чемпіоном України у байдарці двійці на дистанції 1000 метрів. Дві команди міжнародного спортивного клубу «Ріко» дебютували у змаганнях національного рівня. Баскетболісти із Горішніх Плавнів взяли участь у етапі чемпіонату України з баскетболу 3 на 3, який відбувся у Кременчуці. Основу команд МСК «Ріко» склали гравці віком від 17 до 21 року. У Горішніх Плавнях відбувся другий за ліком турнір з кросфіту «Випробуй себе на міць», в якому брали участь усі охочі. Протягом 6 раундів вони виконували по 6 повторень кожної вправи зі штангою, гантелями та на турніку, а потім фінішували на біговій дистанції, тримаючи у руках додаткове навантаження. У Горішніх Плавнях другий рік поспіль на затоці Барбара відбулися змагання з вейкбордингу, екстремального виду спорту, в якому поєднуються елементи воднолижного слалому, акробатики та стрибків. Протягом виступів учасники демонстрували акробатичні елементи та заробили бали, після чого суддівська колегія визначила найкращих. Вихованець відділення баскетболу ДЮСШ номер 3 19-річний Владислав Семерич став гравцем клубу «Монако». Співпраця юного гравця із цією командою розрахована на 2 роки. Ветерани гірника спорт вікової категорії 40+ взяли участь у турнірі, який в кінці вересня відбувся у Києві. Змагання проводилося на підтримку гвардії наступу «Буревій» та зібрало 6 команд. Ветерани гірника спорт зуміли вийти у суперлігу турніру та посіли там третє місце, за що й отримали бронзові медалі та кубок. На початку жовтня у Горішніх Плавнях фінішував турнір з міні-футболу Кубок профспілки Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Володар трофею визначився у заключному матчі турніру. Команда ДЗЕ із рахунком 2-0 переграла об'єднаний колектив залізничного цеху та IT-дирекції, який фінішував у турнірі на третьому місці. Команда ЯГЗК-1 здобула друге місце.
Представники стрільби кульової Горішніх Плавнів здобули медалі Кубка України у Вінниці. Мультимедалістом став Владислав Григоренко, в активі якого 5 медалей в командних та особистих змаганнях у стрільбі із малокаліберної та пневматичних гвинтівок. Одна золота, три срібних та одна бронзова нагороди. У стрільбі із пістолета три медалі у Максима Городинця, золота у індивідуальному виступі та два срібла у командних змаганнях. Серед чоловіків Максим Городинець виступав із Олексієм Ціоном та Ростиславом Смоляром, а у міксті разом із Надією Шамановою, яка була бронзовою призеркою у особистих змаганнях. Призерами у командних виступах у стрільбі із гвинтівки також стали Сергій Григоренко, Максим Шевченко та Іван Русаленко. Також у жовтні протягом 3 днів у Горішніх Плавнях тривав осінній кубок Ферум з плавання. На водні доріжки басейну «Нептун» виходили 350 учасників із різних міст країни у віковій категорії до 14 років. У Вінниці здобули медалі вихованці секції стрільби кульової ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні. Там відбувся відкритий чемпіонат України серед спортсменів віком до 23 років. У стрільбі із пістолета Надія Шаманова здобула срібну нагороду. Олексій Ціон виборов дві медалі – срібло та бронзу. Також команда Горішніх Плавнів здобула медалі в командних змаганнях. Команда «Драгонком» із Горішніх Плавнів вдало виступила на змаганні у Києві. У столиці України відбувся марафон з веслування на човнах класу «Дракон». Горішньоплавнівські веслувальники на дистанції 8 кілометрів здобули срібні нагороди у відкритому класі. У листопаді представники стрільби кульової ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні вибороли медалі на змаганнях зі стрільби із пневматичної зброї у словацькому місті Нітра. У стрільбі із пневматичного пістолета Тимур Підгорний здобув золоту медаль та виконав норматив майстра спорту України. Софія Михайлюк у стрільбі із пневматичної гвинтівки завоювала бронзову медаль. Також у словацькій Нітрі бронзову нагороду здобув представник спортивного стрілецького клубу «Фенікс» Максим Плетінь із Горішніх Плавнів, який став бронзовим призером у стрільбі із пневматичної гвинтівки. Футболісти «Гірника Спорт» воротар Ярослав Проценко та захисник Андрій Романенко у складі студентської збірної України, сформованої на базі Державного торговельно-економічного університету, вибороли срібні нагороди чемпіонату світу з футболу серед студентів. Крім того, Ярослав Проценко отримав приз найкращого голкіпера чемпіонату. Боксери із Горішніх Плавнів отримали грошові винагороди від Федерації боксу Полтавської області за успіхи на молодіжному чемпіонаті України у селі Бояни Чернівецької області. Золоті медалі тут вибороли Ангеліна Некрасова та Каріна Звєрєва. Срібними призерами стали Марина Шевченко та Данило Перетокін. Три дзюдоїстки Горішніх Плавнів стали переможницями турніру «Українка», який відбувся у місті Дніпро. Два золота у віковій категорії Ю-16 здобули Поліна Тумко та Соф'я Горяшина. Серед учасниць вікової категорії Ю-14 перше місце здобула Софія Татара. Представниця стрільби кульової Надія Шаманова стала переможницею відкритого чемпіонату Румунії. Вихованка ДЮСШ номер 1 здобула золоту медаль у стрільбі із пневматичного пістолета.
Наприкінці листопада «Гірник Спорт» гідно завершив футбольний рік грою із лідером. Команда із Горішніх Плавнів на Кіровоградщині відібрала очки у лідера Інгульця, який до заключних турів вів заочну боротьбу із лідером групи А Львівськими Карпатами за звання найкращої команди першої частини чемпіонату. «Гірник Спорт» із 17 очками завершив рік на сьомому місці. Навесні команда із Горішніх Плавнів почне свої виступи на п'ятому місці групи на вибування. На початку грудня у Горішніх Плавнях завершився відкритий чемпіонат Донецької області з боксу на честь заслуженого майстра спорту України, срібного призера Олімпійських ігор Віктора Мірошниченка. Медалі двох вікових категорій розіграли майже 100 юнаків та дівчат із 15 міст країни Донецької, Дніпропетровської, Одеської, Полтавської та Черкаської областей. Господарі рингу, представники Горішніх Плавнів, виграли командний залік старшої вікової категорії серед юніорів до 15 років. Плавчиня із Горішніх Плавнів, представниця ДЮСШ номер 1 Юлія Ткаченко виборола срібну медаль чемпіоната України серед дорослих на дистанції 100 метрів на спині. Також Юлія виконала норматив штатної збірної команди України на цій дистанції. Команда дробарно-збагачувальної фабрики стала переможцем першості Феррекспо з футзалу, яка тривала протягом місяця. Другими стали гравці Ферострою. Третє місце у команди ЄГЗК-1. Турніри серії «Промінь мрії Cup» стали вже візитівкою футбольного життя Горішніх Плавнів. Вони надають можливість отримувати турнірний досвід вихованцям дитячо-юнацьких футбольних секцій. Своїми емоціями, інтригою та результатами поєдинків запам'ятається турнір «Промінь мрії Cup», який наприкінці 2023-го визначив найкращі команди серед вікової категорії гравців 2013 року народження. Участь у ньому брали 10 команд із Горішніх Плавнів, Черкас, Світловодська, Кобеляк, Кременчука та Кам'яних Потоків. Команду господарів турніру представляли вихованці тренера Євгенія Сливи із дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт». Одна із команд із умовною назвою «Червоні» здобула перше місце у малому кубку.
Турнір був класний. У фіналі не вдалося там пару моментів. Ми питались забити і все ж таки виграли.
Хвилювався під час серії пенальті?
Так.
Ти пробивав?
Ну, там наша команда грала, хвилювалися всі.
Ну розкажи, скільки на футбол ходиш, як прийшов на нього?
Я ходжу десь рік на футбол. Я б на нього прийшов, просто захотілося піти на футбол грати. Я ходив на плавання, але мені там не сподобалось. Я пішов на футбол.
Я дуже радів, коли ми перше місце зайняли, ну, в малому кубці.
Чи?
Ну, як тобі тут майданчик? Ви тренуєтесь там на юності, а тут ось граєте.
Ну, мало місця. 4 плюс 1 формат, це дуже мало.
Треба пристосовуватися, так?
Так. Ну, тут на фокі треба тренуватися, щоб уметь хорошо грати. Тут важкі суперники.
Як вас тренери налаштовують на такі матчі?
Ну, він нам говорить, що робити, ми те і робимо. І сам, ну, і тренуємось.
Дев'ятирічні вихованці футбольних шкіл та секцій із азартом виходили на кожний матч. Протягом турніру вони намагалися демонструвати свої найкращі якості та прагнули вибороти нагороди. Гравці черкаської команди КДЮСШ 1 Академія завершили турнір із трофеєм, який здобули у малому кубку.
Понравилось, ну, команди були сильні, було сложно грати. Ну, якось перемагали, якось програвали.
На турнірі сподобалось поле, ворота, сподобалось все. Удобно грати.
Да.
За що грамоту тобі дали?
За кращого гравця команди.
Ну, ти ще й капітан, так? Які обов'язки у капітана? Що він повинен робити на полі і у колективі?
Другий помічник тренера. Він должен всім підказувати на полі, грати.
Важко бути капітаном?
Ну так, да, нелегко.
Відповідально, так?
Так.
Розкажи, ти як грав, що тобі запам'яталося, з якими командами найбільше сподобалося?
З КДЮСШ 2 і лідером. Проти них забив два гола кожного.
На якій позиції граєш взагалі?
Лівий.
Ну, хвилювалися перед турніром?
Так.
Ні. Я ні.
Ні. Ну таке було.
На футбол скільки ходите вже?
4 года.
4 года теж.
Ну і чому пішли на цей вид спорту, чим він подобається вам?
Дуже прикольний. Тут не треба руками грати, бо руками якось скучно, а ногами. А в ногах дуже сложно м'яч удержати. Прям навчитися такого всього це дуже важко.
А тобі чим футбол сподобався?
Я з папою по телеку дивився футбол, і папа мене захотів на тренування повести. Мені понравилось, сподобалось, тренеру я понравився, ну і так все пішло далі і далі.
Фінал турніру між Кременчуцьким Ягуаром та командою із Світловодська КДЮСШ завершився серією пенальті. У перших двох спробах команди зуміли реалізувати удари. Затим у наступних двох ударах гравцям обох команд не вдавалося переграти воротарів. Нарешті під час п'ятого удару команду Ягуар знову рятує воротар. А потім гравець Ягуара ось цим ударом приносить своїй команді перемогу.
Дуже емоційний, напружений був фінал, в якому, як ми могли і програти, але приємно, що ми перемогли. Ми проявили і в пенальті, скажімо так, майстерність воротарські, ну і дійсно бомбардирські забивали голи. Для мене це не є головним завданням результат, але інколи в таких іграх ти вже Зацікавлений в перемозі, вже емоційно ти хочеш перемогти, тому приємно, що ми перемогли.
Під час серії пенальті три сейви виконав воротар команди «Ягуар» Ярослав Янкілевич.
Я хвилювався, але ми перемогли. Треба.
Як відгадати удари, або гадаєш, чи там по м'ячу?
Я не гадаю, я дивлюся глазами, куди вони будуть бити, і потім в той кут я переходжу.
Хто тебе такому навчив?
Мій тренер.
Ну, взагалі матч важкий був.
Так.
Скільки ударів відбив?
Більше 10.
На церемонії нагородження команди отримали кубки, а деякі гравці – індивідуальні призи. У малому кубку найкращими гравцями у своїх командах визнані Артем Ішалін, Давид Хожій, Михайло Боровик, Матвій Джуган, Матвій Дігтярьов та Іван Недосвід. Найкращим бомбардиром малого кубка став Михайло Хохлов із «Гірника Спорт». Найкращим нападником – Андрій Нечитайло із КДЮСШ Світловодськ. І найкращим гравцем малого кубка став голкіпер «Гірника Спорт» Макар Солоха. Потім відбулося нагородження гравців та команд, які брали участь у розіграші Великого кубка. Нікіта Осташко із «Ягуара» став найкращим бомбардиром. Ще один представник «Ягуара» Ярослав Янкілевич отримав приз найкращого воротаря. Назара Пікуленка із команди КДЮСШ «Кам'яні потоки» визнали найкращим нападником. Індивідуальний приз є й у команді господарів турніру. Так, гравець «Гірника Спорт» Нікіта Бірюков став найкращим захисником. Артур Чугуєв із команди КДЮСШ Світловодськ отримав приз найкращого гравця турніру. Своїх володарів знайшли і командні трофеї Великого кубка. Кубок мрії отримали гравці «Гірника Спорт». Бронзовими призерами стали гравці КДЮСШ «Кам'яні потоки». Срібні медалі та кубок дістався гостям із Світловодська із команди КДЮСШ. І переможцями турніру стали гравці «Ягуара», які отримали золоті медалі та кубок. Турнірів серед дитячих команд з футзалу наприкінці 2023-го було вдосталь. Естафету таких змагань продовжив Кубок «Гірника Спорт», який зібрав команди вікової категорії 2015 року народження. Аби виявити переможця у цьому турнірі, як і на попередньому змаганні «Промінь мрії Кап», також знадобилася серія пенальті. Учасниками вирішального матчу стали команди «Голден Ігл» із Полтави та КДЮСШ Світловодськ, ворота якої у вирішальний момент захищала дівчинка. Влучні удари та щира радість гравців команд – такою була ця серія. А ось і настав ключовий момент, в якому право удару належало виконати команді із Полтави «Голден Ігл». Заключний удар серії пенальті відбила воротарка світловодської команди Олена Максимова. Героїня заключних миттєвостей турніру була в обіймах партнерів по команді та їхнього тренера Миколи Якімця, який разом зі своїми вихованцями святкував перемогу у турнірі.
Дуже був чудовий турнір, гарна гра. Трошки десь не вистачило у нас концентрації на фінальну гру. Перві забили спочатку, потім якось три моменти не реалізували, на свої ошибки пропустили.
Трошки команда збила з толку, потім зняли защитника, три нападаючих, забили на останніх хвилинах, вирівняли гру і переможно по пенальті. Наконець-то таке з третьої попитки ми зайшли, два фінали ми проіграли, на третій фінал ми наконець-то таке виграли. Веземо кубок з першим місцем в Світловодськ. У нас просто травмувався Абрамов Дмитро 16-го року. Я попросив Лену стати на ворота за 16-й рік. Чомусь повірив у неї, в її старання, силу, якесь бажання на цих воротах, не знаю. Чомусь я повірив в неї, довірив місце у воротах, плюс вона забила пенальті. Ну і стала переможницею, наконець-то вона це здійснилася. Трошки не вистачило нам в фіналі із Горпинкою, так ми проіграли, було по обідному, так що ж 3-2, але наконець-то ми кубок веземо в Світловодськ. Спасибо нашим всім батькам за підтримку, спасибо директору, що нам дозволяє їздити, діткам на чудову гру, а вам за організацію. Ваш Микола Якимець.
Як ти там у воротах? Впевнено себе відчувала? Не боялася?
Та ні, не в перший раз.
Що треба, щоб відбивати пенальті?
Нічого, просто слідкувати за м'ячем і не боятися.
Це найбільш красивий кубок, який отримували, чи ні?
Ні.
Ще красивіший отримували.
Да.
А цей схожий на Лігу чемпіонів?
Ні.
Чому? Здається, що схожий. Там вишиванка є. Ще футбол не наскучив?
Ні.
Ні. Ну, бажаємо тобі удачі, перемог.
Дякую.
За свою доньку на турнірах завжди вболіває її мати Ірина Громова. Не було виключенням і змагання у Горішніх Плавнях.
Дуже сильно переживала, навіть боялася подивитися, як вона забиває. Однак я хочу сказати дякую всій команді за підтримку. Вони її дуже люблять. Ну і тренеру, звичайно, тому що він завжди її підтримує, її всі починання. Коли і сварить, а коли і хвалить.
Ну, Лена вже не вперше приїжджає, і все ж таки ми знайшли, хто її на футбол відвів. Так, ви відвели чи батько?
Ні, вона хотіла сама з 3 років, дуже хотіла відвідувати футбол, але я не думала, що в мене дівчинка і буде грати. Вона спочатку 2 роки ходила тільки на танці, не хотіла, але потім пішла в перший клас і там дізналася про те, що можна дівчинці грати у чоловічій команді. Просто я на даний момент тоді не знала. І вона стала так футболістом.
Футбол переглядаєте вдома?
Я ні, не хочу цікавитися, мені його вистачає і тут на всіх змаганнях, але вона дуже часто просить мене піти з нею десь погуляти, пограти. Каже: "Мама, встань, будь ласка, на ворота". Я не боюся, <laughs> я не можу це зробити.
Отримали медалі у перший свій приїзд. Подібного успіху досягли дебютанти турнірів у Горішніх Плавнях. На Кубку гірника спорт ними стали гості із Києва, які представляють футбольний клуб «Вигурівщина». Його гравці посіли третє місце на Кубку гірника спорт.
Футбольний клуб «Вигурівщина». Дуже нам сподобався турнір.
Гарно все пройшло. Та що, ще приїдемо, будемо чекати запрошення, ще приїдемо не раз.
Вперше приїхали, так?
Так, до вас перше.
Знайшли турніри, як в Горішні Плавні.
Через тренера знайомого він порадив цей турнір, ми вирішили приїхати, набрали Віталіку, все дуже гарно пройшло, нам все сподобалось.
Як результат оцінюєте?
Дуже добре, це перший турнір по 15-му року, який вони приймали участь. Третє місце – це супер.
Кубок «Гірника-Спорт» проходив у два етапи. У груповому турнірі Полтавщину представляли 5 команд. Це представники обласного центру ДЮСШ імені Горпинка, Голден Ігл та СК Полтава, господарі із «Гірника-Спорт», а також лідер із Кобеляк. Також участь у турнірі взяли команди ще двох областей. Крім дебютантів із Київщини, гравці футбольного клубу «Вигурівщина», Кіровоградщину представляли переможці турніру із команди КДЮСШ Світловодськ та юні футболісти команди Дніпро.